Мій Харків, моє рідне місто, ти рік від року розквітав барвисто. Зустрів ти ворога, як скеля кам'яна, коли в наш дім прийшла війна. двадцять четверте лютого ми мирно спали, безпечно всі відпочивали, і раптом вибух. Другий, п'ята ранку. Ніколи не забудемо того світанку. Палало небо, рвалися снаряди. Ми з перших днів дізналися про гради. І що таке приліт, і що відліт. Як дим пожежі затуляє світ. Вже кілька місяців у пеклі живемо, але як скеля насмерть стоїмо. І скільки ворог би не прагнув нас здолати, даремно йому Харкова не взяти. Ми б'ємося за Харків без зупину, за нами наша рідна Україна. Герої всі сміливо йдуть до бою. Мій рідний Харків, місто слави бойової.